Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! Останнім часом достатньо багато пенсіонерів і тим, хто вже скоро стануть пенсіонерами, питають про пільгові пенсії в 2023 році. І в цьому відео я би хотів вам розповісти, на що треба звернути увагу при оформленні пільгової пенсії і розглянути один із прикладів пільгової пенсії, приклад звернення одного з пенсіонерів, що в результаті вийшло. І також можна сказати, що ми надамо покрокову консультацію щодо звернення в пенсійний фонд на оформлення пільгової пенсії. І так, поїхали. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Зазвичай для підтвердження пільгового стажу лише трудової книжки не вистачає. Необхідно насамперед додати довідку з підприємства, що підтверджує особливий характер роботи. І не тільки. І от звернення одного з пенсіонерів. Я працював ковалем ручного кування в кількох підприємствах. За трудовою мав 11 років стажу, гарячого стажу. Коли 50 років звернувся до пенсійного фонду, нарахували стажу всього 9 років і 2 місяці. В результаті частину відмовили. Коли звернувся в 51 рік, виявилось, що за 4 роки немає атестації. Теж відмовили. 55 років я знову звернувся до пенсійного фонду. Нарахували 4 роки, 10 місяців і 51 день. Сказали, що 9 днів не вистачає, в результаті відмовили. Чи правомірні мені відмови і що порадити мені робити? Що ж в результаті про вимоги до стажу? Чоловіки, зайняті повний робочий день на роботах з особливо шкідливими і особливо важкими умовами праці за списком 1 і за результатами атестації робочих місць має право на пенсію після досягнення 50 років при стажі роботи не менше 25 років, з них не менше 10 років на зазначених роботах. Чоловікам, які мають не менше половини необхідного пільгового стажу, це не менше 5 років, пенсійний вік знижується на один рік за кожен рік роботи за списком 1. Зазвичай для підтвердження пільгового стажу лише потрібна трудова книжка, але цього, як правило, не вистачає. Необхідно насамперед додати довідку з підприємства, що підтверджується особливий характер роботи. І, звісно, має бути підтвердження проведення атестації робочих місць, якщо мова йде про періоди роботи після 21 серпня 1992 року. У тих, хто працював у шкідливих умовах, до вказаної дати атестації не вимагають. Атестація на підприємстві має проводити не рідше, ніж один раз на 5 років. Якщо, наприклад, перші атестації провели в 1995 році і її термін діяв до 2000 року, а наступну атестацію провели в 2001 році, тобто із запізненням на рік, то до пільгового стажу працівника весь цей рік зараховуватись не буде. Якщо атестацію не проводили загалом, то вся тяжка і чесна праця людини до пільгового стажу не увійде.
Через це багато працівників втрачають право на дострокову пенсію. Що ж про атестацію робочого місця? Існує постанова Кабінету міністрів від 1 серпня 1992 року номер 442, називається «Про порядок проведення атестації робочих місць за умовами праці». Відповідно до неї керівники підприємств та організацій, незалежно від форм власності і господарювання, мають проводити атестацію робочих місць і визначати за її результатами перелік робочих місць, виробництв, робіт, професій і посад з пільговими пенсійними забезпеченнями. При цьому працівники мають бути ознайомлені з результатами атестації. Відповідальність за своєчасне та якісне проведення атестації покладається на керівника підприємства, а контроль за цим процесом покладається на Державну службу України з питань праці. У наведеному вище прикладі пенсіонера дуже важко рекомендувати щось дієве. Обурює, що працівники пенсійного фонду не можуть одразу дати чіткої відповіді щодо права на пенсію і роками дають якусь примарну надію на дострокову пенсію. В цій ситуації складно шукати крайнього. Усні звернення до державних установ потім важко пришити до справи, особливо коли вже минуло кілька років. Тому треба звертатися письмово та отримувати офіційну відповідь. Якщо вам в чомусь відмовляють, то треба вимагати письмову відповідь. Потім цю відповідь можна оскаржувати у вищих інстанціях, наприклад, обласному пенсійному фонді чи в суді. Спробувати оскаржити відмову призначенні пенсії можна і зараз. Принаймні, щоб обласне управління перевірило правомірність дій міського пенсійного фонду. Але схоже, що тут ми маємо справу із недобросовісним роботодавцем, який не проводив атестацію робочих місць. Тоді вже претензії треба висувати саме до нього. Можливо, на перший погляд по трудовій книжці здавалося, що пільгового стажу достатньо, а коли справа дійшла до уточнюючих документів, то виявляється, що право на пільгову пенсію за чинним законодавством відсутнє. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.